Guten Tag, доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо урок тридцять шість, Stunde sechsunddreißig, Meine Lieblingsessen. У попередньому уроці ми говорили про улюблену їжу, а сьогодні пог- е, про улюблений одяг, сьогодні поговоримо про улюблену їжу. So, starten mit Übungen eins. Починаємо з вправи першої. Працюємо сьогодні на сторінках дев'яносто сьомій, дев'яносто восьмій та дев'яносто дев'ятій нашого підручника. So, höre den Reim und lies ihn dann vor. Ordne die Zeilen den Bildern zu. Прослухай римування і прочитай його вголос, впорядкуй рядки відповідно до малюнків. Давай спочатку ми подивимося наші слова, впорядкуємо їх відповідно до малюнків, потім прослухаємо і прочитаємо дане римування. Тобто, як ти бачиш, на фотографії в нас зображені фрукти. І давай подивимося, які фрукти в нас тут є. Підкреслимо спочатку їх назви. У нас є Apfel. Ми беремо якийсь інший колір, щоб краще було видно. Ось Apfel, Mandarinen, Birnen, Apfelsinen, Bananen, Ananas. Ось те, що в нас є. So, ich mag Apfel. Apfel – яблука, тому ми бачимо, що це зображення перше. Mandarinen – мандарини, тому це буде, мандарини будуть малюночком другим, номер два. Birnen – груша, номер два. Apfelsinen – апельсини, das ist Nummer vier. Bananen, Banane, das ist Nummer fünf. Und Ananas, das ist Nummer sechs. Давай ще раз прочитаємо, що в нас є. Apfel – яблука, Mandarinen – мандарини, Birnen – груші, Apfelsinen – апельсини, Bananen – банани, Ананас – ананас. І назвемо ще раз усі фрукти за картинками. Apfelsinen, Ananas, Apfel, Birne, Bananen, Mandarinen. Що ж, а зараз давай прослухаємо це римування і прочитаємо його повністю.
Stunde sechsunddreißig, Übung eins. eins, zwei, drei, vier. Welche Früchte mögt ihr? Ich mag Äpfel. Du magst Mandarinen. Petra mag Birnen. Max mag Apfelsinen. Wir mögen Bananen. Karl und Lee mögen Ananas. Sie schmecken süß und sind einfach klass.
Eins, zwei, drei, vier. Welche Früchte mögt ihr? Один, два, три, чотири. Які фрукти тобі подобаються? Ich mag Äpfel. Мені подобаються яблука. Я люблю яблука. Du magst Mandarinen. Тобі подобаються мандарини. Petra mag Birnen. Петрі подобаються груші. Max mag Apfelsinen. Максу подобаються апельсини. Wir mögen Bananen. Нам подобаються банани. Karl und Lee mögen Ananas. Карлу і Лі подобається ананас. Sie schmecken süß. Солодко пахне. Und sind einfach klasse. Просто клас. Тобто, як ти бачиш, в даних римуваннях ми зустріли дієслово mögen, яке означає подобатися. Це одне з модальних слів. Давай подивимося, як воно відмінюється. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Тобто, як ти бачиш, що в однині зникає умлаут. Просто mag, magst, er, sie, es mag. Перша форма однини і третя форма однини співпадають. Ми сьогодні також потренуємо це дієслово. А спочатку давай назвемо продукти, які тобі подобаються або не подобаються. Welche Früchte magst du und welche nicht? Erzähl. Ich mag. І давай перелічувати. Ich mag Bananen, Mandarinen, Apfelsinen. Ich mag keine Äpfel zum Beispiel. Тобто дані слова вживаються без артиклю, як ти зміг вже помітити. Ohne Artikel, без артиклю. Ich mag Salat, Mia mag Obst, Leon mag Limo, die Kinder mögen Eis. Я е, люблю салат, мені подобаються фрукти. Леон е, любить лимонад, діти люблять морозиво. Давай подивимося наші ілюстрації, які ось у нас є в вправі третій. Die Pizza, піца, das Obst, фрукти, die Cola, кола, der Salat, салат, der Hamburger, гамбургер, die Schokolade, шоколад, das Eis, морозиво, die Limo, лимонад, die Suppe, суп.
Ich mag, мені подобається, або ich mag keinen, keine, kein. Нагадую, що keinen – чоловічий рід, там, де в нас der, наприклад, ich mag keinen Hamburger. Keine, там, де в нас є жіночий рід або множина. Ich mag keine Suppe. Або ich mag kein середній рід. Ich mag kein Eis. Давай назвемо ті продукти, які тобі сподобалися. Zum Beispiel, ich mag die Pizza, ich mag das Obst, ich mag den Salat und die Limo. Ich mag keinen Hamburger, ich mag keine, keine Cola. Давай назвемо продукти ще раз. Die Pizza, das Obst, die Cola, der Salat, der Hamburger, die Schokolade, das Eis, die Limo, die Suppe. І протренуємо відмінювання дієслова ще раз. Тобто, пам'ятай, що ми орієнтуємося на особу. Kreuzen die richtige Variante an, познач хрестиком правильний варіант. Was magst du? Дивимося du. Ріта, вона Suppe, суп. Ріта – це дівчинка, тому їй подобається суп. Дивимося ще раз, так, на нашу табличку. Вона у нас на іншій сторінці. Ось вона тут є. Так, орієнтуємося на неї. Перша, третя форма співпадає, тому Ріта mag. Ріта mag Suppe. Wir mögt, mögen Birnen. Нам подобаються груші. Я думаю, що ти вже запам'ятав, що wir дієслово не змінюється, тому буде просто mögen. Max mögt ihr Limo. Логічно, що закінчення ст має займенничок du, ти, а тут у нас ви, тому mögt ihr Limo. Ich mag Max Ananas. Ich mag, так, ось ця фраза наша ich mag. Мені подобається ананас. Die Kinder, діти множина, вони, тому дієслово не змінюється. Mögen mag, звичайно, підійде mögen.
Mögen Schokolade. Дітям подобається шоколад. Frau Wilhelm mag, mögen Sie Pizza? Звертання ввічливе на Sie, тому знову ж таки дієслово не змінюється. Mögen, mögen Sie Pizza? Чи вам подобається піца? Wer mag mögt Eis? Хто любить морозиво? Хто це буде mag? Третя форма. Mag Eis. Що ж, давай повернемося до нашої таблички та провідміняємо це слово ще раз. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Так само зі своїми однокласниками ти можеш вже складати діалоги. Magst du Limo? Ja, ich mag Limo. Und du? Тобі подобається лимонад? Так, я люблю лимонад. А ти? Тобто зі своїм другом співрозмовником ми вживаємо форму з закінченням «ст». Magst du? Або Nein, ich mag keine Limo. Не подобається лимонад. Was magst du? Що тобі подобається? Ich mag Bananen, мені подобаються банани. Magst du auch Bananen? Тобі також подобаються банани? Nein, ich mag Apfelsinen. Мені подобаються апельсини. Давай подивимося ще раз на наші малюнки та спробуємо створити даний невеличкий діалог. Zum Beispiel, magst du, magst du die Suppe? Ja, ich mag die Suppe. Або ich mag keine Suppe. Was magst du? Що тобі тут подобається? Was magst du? Ich mag die Limo und die Schokolade. Ich mag die Schokolade auch. Мені також подобається шоколад. Ось знову наші друзі Мія та Леон, вони виставили свої побажання. Давай прочитаємо їх і потім прокоментуємо. Скажемо, що Мія mag, Леон mag, kein, keine. So, Mia, hallo, ich mag Salate und Obst, zum Beispiel Ananas und Bananen. Привіт, мені подобається салат та фрукти, наприклад, ананас та банани. Das ist gesund. Це здорова їжа, корисна їжа. Ich mag auch Eis und Limo. Мені також подобається морозиво та лимонад. Das ist aber nicht gesund. Але це не дуже корисна їжа. Ich mag keine Suppe. Мені не подобається суп. Давай прокоментуємо її дії. Мія mag. Що їй подобається? Мія mag Salate, Obst, Ananas, Bananen, Eis, Limo. Mia mag keine Suppe.
Und Leon. Hi, ich mag Pizza, Hamburger, Cola. Meine Mutter sagt aber, das ist nicht gesund. Привіт, мені подобається піца, хамбургер, кола. Моя мама каже, що це нездорова їжа. Nicht gesund. Ich mag auch Mandarinen und Schokolade. Також мені подобаються мандарини та шоколад. Ich mag keine Birne und kein Eis. Мені не подобаються груші та морозиво. Уявляєте, навіть є такі діти, яким не подобається морозиво. So, Leon mag Pizza, Hamburger, Cola, Mandarinen und Schokolade. Leon mag keine Birnen, kein Eis. Тобто ми вже вивчили фразу, що нам подобається чи не подобається. Magst du, якщо ми звертаємося до нашого співрозмовника, або mögt ihr, чи вам подобається, якщо ми звертаємося до багатьох людей. Що ж, давай ще раз повторимо продукти, які ми сьогодні вивчили. Спершу перейдемо до фруктів. Фрукти. Apfelsinen, апельсини, Ананас, ананас, Äpfel, яблука, Apfel – одне яблуко, Birnen – груша, Bananen – банани, Mandarinen – мандарини. Die Pizza, das Obst, die Cola, der Salat, der Hamburger, die Schokolade, das Eis, die Limo, die Suppe. Що ж, вчи нові слова та до нових зустрічей. Auf Wiedersehen!